Друзі, радий вітати всіх на каналі. Сьогодні повинно було вийти відео з оглядом на нашу нову пам'ятну монету. Но зайшовши сьогодні зранку в інтернет-магазин Національного банку України, я був приємно здивований, друзі. І тримайте анонс. 2 числа, 2 липня, 2.07, друзі, нас в інтернет-магазині Національного банку України чекатимуть ось такі новинки. Перше, це батьківське щастя, друзі, в сріблі. Батьківське щастя, яке ми з вами придбали в Нейзильбері, ось таким виглядом, але тепер батьківське щастя будуть в сріблі. Маса металу дорогоцінного, власне, у нас срібло, маса металу 15,55, тираж монети буде 5000. Друзі, так що підготуйтесь заздалегідь, нас от така ось крута новинка в такій класній сувенірній упаковці буде чекати в інтернет-магазині Національного банку України. Також, друзі, з 2 числа ролик обігових пам'ятних монет Медичні сили Збройних сил України. Монета присвячена самовідданій праці військових медиків. Тираж ролів буде складати 20 тисяч, номінал 250 гривень. Даний рол я буду пробувати придбати для себе. І ще одна монета з 2 числа з невеликим тиражом всього-навсього в 30 тисяч. Світло добра і любові, Олена Пчілка, 1849-1930 роки, друзі. Друзі, Олена Пчілка належить до числа тих діячів, які невтомною працею в царині української культури зробили значний внесок до духовної спадщини свого народу. Друзі, ось такі поповнення, що стосується Національного банку України, друзі. Давайте ще подивимося, що цікавого є у нас в інтернет-магазині Укрпошти. А власне, що стосується Укрпошти, у нас дуже цікавий аркуш. Це аркуш «Податки, армія, перемога». Обороноздатність України напряму залежить від кожного з нас. Всі, хто працює і сплачує податки, стоять на захисті територіальної цілісності нашої країни і її фінансової стабільності. Друзі, тираж аркуша 70 тисяч.
Власне, також цікавий аркуш, цікава марка, яку ви можете придбати. Я вже замовлення даного аркуша, точніше, я замовляв набор, друзі, скоро він прийде і на нього також буде огляд у нас на каналі. Всі посилання на дані товари будуть в описі для вас, друзі, так що заходьте, переходьте, дивіться, приміряйтеся, можливо, комусь щось буде цікаво.